Ютуб, ми вас вітаємо. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Нарешті з привітанням, до якого ви звикли, тому що стан же дозволяє це робити. Сподіваюсь, зовсім скоро ви дочекаєтесь обіцяного огляду контенту. А поки до нас прийшов новий контент. А саме, один з трьох, дев'яносто три плюс, Great of the Game або FUTTIES ікона з першої, другої та третьої команди. E A вимагають тепер двох інформів або Team of the Season в цій збірці. Вона стала дорожче. Хоча додали вони сюди лише третю команду FUTTIES, де в принципі один Ріо із натяжкою Сократес коштують дорожче цього піку. Але ми сподіваємось з хлопцями, що це означає, що дроп з цього піку покращать. Бо минулого тижня там була full стіна. Ми зібралися з Твічем. Твіч вам передає привіт. Я вас також вітаю. Якщо ви новенький на каналі, не забудьте підписатись. Дякую вам величезне одразу заздалегідь. Якщо ви самі відкривали, отут мені в коментарях пишіть, хто випав вам. А ми будемо розпочинати з пана Хргргр. Нарешті він збирає постійно піки, один з найперших, і тепер ми на ньому розпочинаємо. Ти будеш сьогодні тестувати після твого піку, я скажу або шалена перемога, або чат розходимось. Давайте, полетіли. Let's go! <clears throat> Герт Мюллер, Дель П'єро і Дзанетті. Ну, по наших прорахунках це була б перемога, але там такий склад, що навряд це прям шалена перемога, да? Мюллер гарна карта. Давайте так, я хочу подивитися ще. Я не буду казати розходимось, і я не буду казати, що це там щось вау. Ей, тоді в нас лише одна спроба. E A. Одразу включаю лівий мізинець, бо нам потрібні результати тут і зараз. Петер Шмейхель. Трошки рятує цей пік. В тебе, напевно, є Петр Чех, але я думаю, треба брати іншого Петра Шмейхеля. Тут вибір очевидний, як мінімум, як рейтинг. Яка ціна Петра Шмейхеля, друзі? Тобі в команду FUTTIES Icon потрібне підсилення, погоджуєшся? E A, дайте сюди ікону FUTTIES, бо там все інше вже є. Піті, Шмейхель і Чаві. Знов я, я не можу зрозуміти цей пік. Я беру, напевно, Піті? Піті, да, Піті. Я пам'ятаю, що тобі Рібері потрібен, друже, пам'ятаю. Пам'ятаю, що Рібері, але я намагаюся хоч якось. Ай-яй-яй, а це вже стіна. Окей, перший пік стіна на сьогодні. Тут, напевно, просто Барезі, да, беремо все. Пане Неон, давай. Успіхів тобі. Дзамброта, Санчес, Райкард. Але Дзамброта дублікат. І знов для мене ситуація незрозуміла. Да, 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 потрібно буде. Потрібно буде монтаж. Да, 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 потрібно. Так, оф, пане швидко відкриває. Чех! FUTTIES третя ікона, було б непогано, але він в нього є.
А далі два бездаря. Вау. Так, друзі, наступна спроба. Окей, нам потрібен banger, E A. Ми побачили, що тут ніби краще трошки падає. Знов, подивіться, два FUTTIES, Чех і Стоїчков. Ніби непогано. Там така команда, що є і супертопи, а є і кого б підсилити можна було. Знов Шмейхель та E A, скільки можна, і Дзанетті. Повних бездарій небагато. Ніби трошки краще з цього сипе, ніж минулі рази. Ніби. Але і бенгерів не було. Та дайте вже бенгера, щоб я сказав класний пік. Знов Дель П'єро і Стоїчков. Таке відчуття, що вони середню криву просто підняли. Реально, мало. Як заважаєш? Давай, пробуємо. <laughs> Перший. Перший Балак і Чех. Чат. Я вважаю, що падає краще. Окрім жартів, я вважаю, що середня статистична крива в цьому піці краще, ніж була. Пірло Андреа і Алесандро Дель П'єро, будь ласка. Вечір цікавих історій. Приходьте на Twitch, якщо хочете почути. Давай, бажаємо тобі успіхів. Знов Пірло є. Цікаво, непогано. Я вважаю, це непогано. Андреа Пірло, треба брати його. В мене немає керування. Відкривай сам. А ми дивимося і бажаємо тобі успіхів. Дель П'єро. Дель П'єро рятує цей пік. Слухайте, поки був один, по-моєму, пік. Друзі, у нас ще дві ікони. Давай, бажаємо успіхів. Роберто Карлос. Черговий раз, останньою спробою ми бачимо гарну карту. Вже не перший. Я вже хочу сказати стіна-стіна, але воно хлоп і пане Роберто. Добре, він його в quick sell. Цікавий у вас підбір. А отут стіна. Бачиш? Не проявив повагу до дропу від E A і отримав стіну в другому піці. <laughs> Але в цілому за сукупністю дуже непогано. Пане Кабан, ану, Бенгера сюди. Чарльтон, Канаваро, навіть обрати можна. Друзі, ще раз повторюсь, виглядає як цей пік, це перемога. Балак. Балак був би не стіна, але він в нього є, тому я беру Шукера. І друга спроба. Тут поки такий собі дроп, якщо взяти в цілому Куман Шукер. Куман трошки рятує. Знов. Так, пане Нікіта, давай. Наступна спроба в нас і Герт Мюллер тут, і Барезі. Герт Мюллер, я думаю, в його склад взагалі жодним чином не залітає, але нападник непоганий. До речі, слухай, окрім жартів, я б на твоєму місці, звісно, я шмат лайна обожнюю просто. Пане Мейднайдол зібрав нам дві ікони. Дякуємо вам за контент і бажаємо вам успіхів Ману Петі в першій. Окей, жити можна, але так собі, хочеться краще. Друга спроба. Єй, бенгери, бенгери мені потрібні. Куман Санчес. Я думаю, тут Куман, очевидний вибір, да, який Санчес. Слухайте, наступна спроба. Давайте, єй.
Хотів сказати, Бенгера мені дали стіну. Отут прям стіна. Дзанетті це несерйозно. Друга спроба. Вибачайтеся їй. Фернандо Торрес і Хрісто. Вибачились, в принципі, відносно. Хрісто вже є, я думаю, тут очевидний вибір Фернандо. В цьому піці двох поклали грабельних, скажімо так. Так, друзі, рухаємось далі. У нас наступна спроба і дві ікони. Перша. Петр Чех, Шоломі і Шмейхель. Нічого собі, і в тебе нема ані першого, ані другого. А в тебе там Пікфорд. Ось тобі і перше покращення. Давай, бажаємо успіхів. Одна ікона, одна спроба. Тут немає часу на розкачку E A. І ми отримаємо Сіра Бобі Чарлтона. Харді, знов бачиш, як це працює? <laughs> І ще і Шмейхель, але він бере Сіра Бобі. Я теж думаю, що спокійно прийшов і, і за всіма, не, не просив нічого. Ну, окей, насправді, коли людина поспішає та просить, це теж е, абсолютно нормально. Але давай, тепер ми дивимось твої ікони, пане Six Feet Брух, і це Сір Бобі Чарлтон. Це справедливо. Я вважаю, це справедливо повністю. Підсилиш ти собі склад сьогодні. Спочатку Вінісіус, тепер Сір Бобі. Друга спроба. Куман, Шмейхель. Чат, збирайте ці ікони. Окрім жартів, габел було на пальцях перерахувати. Пане Люксик, ми бажаємо вам успіхів. Ваша ікона знов одна. Немає другої спроби, але цього разу це стіна. Дзамброта можна було б ще якось сприйняти, але він дублікат. Тому, напевно, треба брати Павла. Мені шкода. Недведа, да. Тепер ікона, перша спроба. Шмейхель, Куман. Є з чого вибрати з середніх карток. Напевно, Шмейхель. Угу. І дивно, що в тебе його немає. І друга спроба. Рібері, окей, це цікаво. Толя і його консерва Огетті не зраджують традиціям і дає нам гарні карти. З перших днів, з перших стрімів. Толя — це була та людина, яка на е, певному етапі е, просто тримала баланс нашого стріму. <laughs> І тепер ікона. Мюллер було б непогано, але він в тебе є. А ти його не купляв в склад пограти? Ні, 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 бо він би замінив. Захист мене турбує, друже. Рюдігер таке собі і Занетті теж. Він швидко відкриває перший пік, і тут є Шмейхель, є Стоїчков, але вони всі дублікати. Ось де людина збирає всі ці піки. Подивіться, і другий, і це все дублікати. Це в нас Ала, А, Алі, Алі Сантай, це пане Максон. Ага, і дві ікони, вибачте, там було вісім цих піків. То я поплутав, не побачив. Перша ікона Піті і Мюллер. Грабельна стіна, да, як ми називаємо, грабельна габела. Але Піті не дублікат.
І тепер друга. Не перетруси, ти піки так не трусив. Шмейхель. Шмейхель жити можна. Ван Ністелрой це фігня. По копієчки, по копієчки. Ну я ж сказав, дайте йому три дублікати. Харді, бачиш, це буває інколи, це інколи працює погано. <laughs> Вибач, будь ласка. І дві грабелі, дві, це був Балак і Торес, але всі три дублікати. Ні, ні. А тут ще Балак, ой боже, то що ви робите? А там три було, а хто був третій? Я третього не побачив. Декетеларе, а, окей, Декетеларе, дякую, Вайневерай. Так, пане Богд і його два куміри. Давай, успіхів тобі. Сір Бобі Чарлтон. Вітаю, непогано. Один з частих гостів сьогодні. Сір Бобі це завжди джі джі. Шкода, що він не п'ять п'ять. Але тут вже більше стіна. Бери Дзамбротто. З точки зору гравця U F C двадцять чотири Скотт Мактоміней. Потім він відкриває ікону. В пана Буданова своя система. Хто б сумнівався. Дзамброта, Десаї, Ернандес. Таке собі. Я вже починаю сумувати за бенгерами. Друга спроба. Точніше, друга. Друга спроба ікони. Шмейхель було б непогано, але він в нього є. Подивись, а я йому порадив взяти Дзамброту, і він в нього є. Ну то яка різниця? То все одне бери просто Шмейхеля як рейтинг. Так, пане Данджубей, вітаємо вас з поверненням. Давно не було. Бажаємо вам успіхів. Дві ікони. Ель Ніньо Торес перший. Єй, ну ми не дивилися вже на гарний дроп. Нам тепер Бенгера, будь ласка. Можна? Хочеться прям топчика. Ловимо Шмейхеля, який в нього є. Віддай, будь ласка, Шмейхеля пану Бублік. Шмейхель і Чарлтон. Дуже такі часто випадаючі карти в цьому піці. Так, Дмитро, Big Daddy U A, вітаємо, ти в етері. Давай, спроба номер один. Андреа Пірло. Пірло бери. Він тобі не дуже залетає, але непогана опція. Спроба номер два. Три дублікати, серед яких Хрісто Стоїчков. Та бери просто рейтинг, друже, то до дупи. В твій склад ніщо з цього не залетить. Все красиво, Сір Кенні, перший володар, ясно, тоді ер дев'ять. Якщо не Сір Кенні, тоді ер дев'ять. Слухай, поки ер дев'ять не пахне, якщо чесно. <laughs> Пірло, ні. <laughs> Не те, не те, що нам треба. Харді ер дев'ять теж прийшов.
А що, що відбувається? А, це в тебе два аккаунти? Подивіться. Що відбувається? Я не розумію. Чому одні дублікати? Чарльтон, Шмейхель, ер дев'ять, боже. Чого ти не взяв Чарльтона? Стрім забув виключити. Я і не планував його виключати. Так, другий, дру, другий, точніше, друга спроба. Ага, але це ікони. Він вісім зібрав і дві ікони. Шабі Алонсо, Чаві і Петр Чех. Шабі Алонсо. І друга спроба. Шукер, Дзанетті, Трезеге. Друже, ти знаєш, от є завжди хтось, кому краще за всіх сипе, і є хтось, от кому не щастить. Друга спроба — це ікона. Чех, але він в нього є, і Дзамброта. Таймінги відвезли, чат. Таке враження, що таймінги відвезли. На початку було краще. Так, дві ікони в пане Куле Джеремі. Бажаємо вам успіхів. Кажу, відкрутили. Було краще. І друга спроба Куман. Це трошки краще. І Піті. І він думає, та Кумана бери. А, там, певно, тобі, да, тобі не той, не той в склад не залітає. Але знаєш, Петі тобі ще випаде, Куман рідше падає, тому я брав би його. <laughs> Пане легенда. І отримає Каннаваро. Ей. Знов, ні бездарь, але. Але куди, да? Інтер, ясно, Мілан. Ми розуміємо, що йому треба, і єй. Ми розуміємо, там є летючі голландці. Шмейхеля ми побачили і злетіла демонстрація. Шмейхель — це не летючий голландець, і єй. У вас там є. Ви ж знаєте. Но. Це якесь знущання, подивіться. Підвисання. Сір Бобі Чарльтон. Непогано. Спроба номер два. Фігня. Беремо лише фодер. Або гравець напад в основу цієї прекрасної команди. Дель П'єро, окей. Не так і погано, але... І центр поля в тебе теж був. В тебе в одному піці є два з тих, кого ти хотів. Чи ти хочеш щось краще? <coughs> Він більше не прийде. <laughs> Мюллер, але це стіна. Зараз відкриємо і вдягну піду кепку. Каннаваро. Куман. Окей. Друга спроба.
О, Дель П'єро, окей, Дель П'єро було б більш-менш. Я побачив перших двох і кажу, все, заскамили. Подивіться, як в нього який метод відкриття. Він відкриває і натягує, і ми нічого не бачимо. Дивіться. В нього є одна, і це Шмейхель. І це було б непогано. Тепер він дивиться нації. Мексика і Франція. Франція могла б бути непогано, але насправді це, на жаль, стіна, тому що це Трезеге. Одна спроба лише. Слухайте, єдина картка, яка грабельна в нього є, а команда там бюджетна. Мені шкода, друже. Дякуємо за follow і ікону під follow Десаї, Дзанетті і Ернандес. До речі, жодного дублікату з недорогих ікон. Це дуже дивно, але ікони такі собі. І тепер ікони. Чарльтон був би гарний, але він в нього є. І лише Каннаваро. Хоча як лише? двісті сімдесят тисяч монет. І Торе сто сімдесят п'ять, але теж є. Слухай, фігня. Петер Чех. Петер Чех це непогано. вісімдесят вісім п'ятсот, вау. І Рональд Куман теж непогано. На другому аккаунті трошки краще. Без бенгерів, але непогано. На першому було б непогано, але в тебе є Сір Бобі Чарльтон. Там і Олімпіада, і дівчата стрибають. О, Георгій Хаджі. Окей, let's go. <clears throat> Харді, <laughs> я сподіваюся, ти вже не дивишся. <laughs> Тому що в нього нікнейм починається на Z. Він відкриває, він не чує нас. Алесандро Дель П'єро, окей. <laughs> Я не встиг, я не встиг тобі навіть подякувати. <laughs> Але я думаю, ти, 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 ти розумієш, про що мова. Тобто він... А, це і ікона, я поняв. І друга ікона. Саня залетів, Зіко отримав і пішов. Знаєте, в чому... Е, знаєте, в чому прикол? То він йому в стат не залітає. Ти так робиш, коли ти не по статах вгадуєш. Що, де інтрига? Скажи мені. Де інтрига? Ага, ікони, окей. Три ікони. Без дублів, да? Ага, без дублів. Бразилія. А в Бразилії нема стіни. Зіко, ще один Зіко. Чат, таймінги на Зіко завезли. Let's go. Два Зіко поспіль. Вітаю тебе. Куман Каннаваро. Окей. Ніби після двадцяти нуль нуль трошки оновили таймінги. Стало трошки краще. А чого ти зібрав ікони? Я ж тобі казав, збирай ці піки і зараз щось зловиш. Шмейхель, до речі, нічого собі. Шмейхель, Стоїчков і Балак. Три негабели. А тут три габели. Рівновага відновлена в всесвіті. <laughs> Три габели, три негабели. <laughs> Куман, Чарльтон. Окей, непогано. Чарльтон це джі джі.
<clears throat> Big Dead, засуджуємо про всяк випадок. Таке, да, ну, але я знаю. І в нас, пане Петро і його дві ікони. Бажаємо успіхів. Окей, тут є з кого вибрати. Пане Стоїчков і пане Куман. Обирай сам. Або напиши мені, кого взяти. Там склад потужний, але тим не менш. Команд. Він продає інформів, чат. Він продає та купляє інформів. Це пане трейдер, який має ще й шалений склад. Чому мені так не сипе, скажи, будь ласка. Але він ще й крутить, бо в нього три ікони. Є Пірло, який рідкісний, але це навіть в нього дублікат. Я думаю, тут шансів майже немає потягнути щось гарне, бо тут має бути бенгер. Слухай, я зробив все, що зміг. Я навіть тобі Рібері якось накалядував, але якщо в тебе є Рібері, все, ці руки нічого не крали, як кажуть класики. Вибачте, я не винен, це не моя провина. Що я міг зробити? Друзі, в нас дві ікони для пана Кракен. Команди Кракен. І перший в нас буде Пірло. Непогано, але в той склад хочеться краще. Друга спроба. Петі, таке ж собі. Слухайте, дивно, що ми вчора з релізу минулого піку ми бачили в нас дев'яносто три плюс дві ікони, друзі. Захист треба оновити, казав я. Ми отримаємо сі ді ем, Пі Ті і Пірло. Друже, а тут ти сам обери. Тому що Пі Ті може грати лівого захисника. В тебе там Грімальдо, він, напевно, краще, але я не лізу. Хаверц і Бонматі, гливкий центр поля. Що таке гливкий? Як перекладається гливкий? Пірло. Поняв, а Іц Ланцелот беру. Друга спроба. І знов Пірло, але Петр Чех рятує. Я ще хотів казати, да? Піті, я більше був до Піті. <laughs> Так, е- добре. Петр Чех, да, бо Пірло в нас вже був. Так, друзі, в нас дві ікони. Чергові дві ікони. Дель П'єро, Шмейхель, Балак, але подивіться, ті самі, але в іншому порядку. Ну то я беру Дель П'єро, звісно. Знов три грабельні, але без бенгерів. І ми вже втомились, дайте бенгерів. Пірло, Балак і Шукер. Пірло дуже частий гость сьогодні. Ну то я беру Пірло, звісно. Я думаю від себе. А! Так, пане Кептен Смолет. До речі, можливо, когось зараз і потягнемо тебе. О, будь ласка, диви. Шмейхель і Пірло. Можна Пірло і в центр поля замість Team of the Year Белінгема, бо тут чотири плейстайли. Хто в нього, хто в тебе на воротах, я не пам'ятаю. Шмейхель теж можна. І того, і того можна. Обирай сам. Останній Маркіньос, Wizard ікс десять. Чех в нього? Тоді Пірло, ясно. Дякую, Дмитро. Дякую, Big Dead. Так, наступна спроба.
Дель П'єро. Тут очевидний теж. Італійців тобі підсипало. Тепер твої дві ікони, пане Обі Туканобі. Рональд Куман. Частий гість сьогодні. Це більш-менш. Беру його, бо там очевидно. Друга спроба. І є йде Бенгери. Мюллер, напевно, теж очевидно, бо всі інші є. Слухайте, ми так багато відкрили. Ага, прикиньте, а він відкрив випадково. То ти думав, що ми вже в тебе і все повідкривав, да? Братан, да, подивіться. Він пише: я дебіл, я думав, ти зайшов. Класний вечір, сподіваюсь, ви також трошки розгрузилися, роз, розкрутилися. А в Ютуба, сподіваюсь, гарний ранок і гарна кава. Все, побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, ви неймовірні, ви найкраще. Я вас дуже сильно ціную. Все. Тихої ночі і гарного дня. Па-па.